Нарешті до України прибули обіцяні системи ППО «Patriot» і ракети. На саміті G7 створили новий альянс на противагу Росії. А у Німеччині пройшло засідання «Рамштайн». Про що говорили та як це допоможе витіснити ворога, дивіться у дайджесті міжнародних новин. Підірвати вплив Росії та витіснити її з міжнародного ринку ядерної енергії – таке завдання нового альянсу США, Канади, Британії, Франції та Японії. Рішення держави прийняли на саміті G7 у понеділок. Словаччина передала Україні ще 9 винищувачів МіГ. Про це повідомив міністр оборони Ярослав Надь. Тепер у наших повітряних сил є усі обіцяні літаки від дружньої держави. А Нідерланди нададуть 100 мільйонів євро. Ці кошти підуть на фінансування сільського бізнесу, а також на генератори, аби допомогти нам пережити зиму. Росія знову саботує та заважає роботі зернової ініціативи. Країна-терорист заблокувала 50 українських суден у Чорному морі. Ті чекають у протоці Босфор, щоб отримати дозвіл на відправку. У вівторок до України прибули обіцяні системи ППО «Patriot» та ракети від Німеччини, Нідерландів і Штатів. Також наші морпіхи отримали французькі колісні танки. А американські бойові машини піхоти вже допомагають ЗСУ боронити наші кордони.
Себастьяна Лекорню і взагалі французького народу їм велика подяка. Хороша штука. Ну, я маю надію, що морпіхам вона буде до пригоди і до вподоби.
Чергова поразка РФ не лише на фронті, а й у дипломатиці. Єгипет призупинив план таємного постачання ракет до Росії і замість цього вирішив виробляти боєприпаси для України. У середу США анонсували новий пакет військової допомоги Україні на 325 мільйонів доларів. Туди входять боєприпаси для хаймерсів та авіації, також ракети, протитанкова зброя, патрони та артилерійські снаряди. А Німеччина вже передала ЗСУ другу систему ППО «Іріс-Т» і 16 ракет до нього. Також Берлін надасть більш ніж 100 мільйонів євро на відновлення України. У четвер до Києва приїхав генсек НАТО та зустрівся з Володимиром Зеленським. Вони обговорили посилення поставок зброї від союзників, підготовку до Вільнюського саміту НАТО у липні та гарантії безпеки вступу, а також засідання «Рамштайн», яке відбудеться у п'ятницю.
І ми будемо стояти поряд з вами і завтра, коли ви будете відбудовувати і працювати заради яскравого майбутнього українського народу.
Данія та Нідерланди передадуть Україні 14 леопардів. Вони йдуть на додачу до 100 обіцяних країнами танків. Їх доставлять на початку 2024 року. У п'ятницю у Німеччині пройшло засідання «Рамштайн». Країни НАТО обговорили допомогу нашій державі, зокрема надання різних типів літаків. Також Єнс Столтенберг наголосив, що Україна має стати членом Альянсу. Дякуємо світу за допомогу. Продовжуємо тримати кожен свій фронт задля перемоги України. Альбіна Гриненко та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.